Добре.
Порушити правила дорожнього руху.
А що саме? Можна я прочитаю? Федорчук Олександр Олександрович. До якого дійсно? Угу.
Порушив вимоги дорожнього знаку 5.16, а саме здійснили рух прямо зі смуги, яка вказує рух лише ліворуч.
Це така причина зупинки?
Порушення правил дорожнього руху, так.
А можна, ну, якось згідно закону, стаття може 35?
Стаття 35 пункт 3. Якщо водій або пасажири підозрюються у вчиненні адміністративного або кримінального правопорушення, а саме підозрюється у вчиненні адміністративного правопорушення, а саме порушив вимоги дорожнього знаку 5.16, рух по смугам. Ну, то, що я казав, з лівої смуги лише ліворуч, ви поїхали прямо. Посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
То може ми якось справу почнемо розглядати чи ні?
Згідно 222 статті зараз на цьому місці, а саме СМТ Витича по вулиці Юрія Савіцького, 15.02.20 року, 12 годині 58 хвилин я, поліцейський СРПП Витичівського ВП, починаю розгляд справи відносно водія. Назвіться, будь ласка.
Я?
Да.
Ну я поки водій.
Назвіться. Відносно кого розглядаємо справу?
Ну, водій. Водій. Ну водій я так.
Посвідчення водія пред'явіть, да? Встановлюєте особу.
Ну до цього ми дійдемо. Будете вписувати будете вписувати в постанову, я вам все пред'явлю.
Ну, як же ж? Ну, як Я зараз тут планшет. Посвідчення водія ваше.
Я говорю, будете вписувати постанову, я тобі надам.
Я вписую постанову, хорошо, я вписую постанову.
Куди ви зараз вписуєте?
Постанову.
Яка постанова?
Почекайте, я встановлю.
Ну це десь затверджено, що ви вписуєте в свій планшет? Ви знаєте взагалі закон України про захист персональних даних?
При чому тут? А при чому тут? Так. А це службовий, це службовий.
Ну, то що ви, куди ви пишете? Та яка мені різниця, службове, не службове?
Ну, то мені теж, ви повинні.
Впишете в постанову.
Тоді згідно 2.4 повинні пред'явити.
Я не хочу, щоб ви писали мої дані на якісь листочки, на якісь, я не знаю, на якісь свої гаджети.
Я на якийсь листочок не пишу. Ну, це службовий планшет.
Мені якось все одно ваш службовий планшет.
Ну мені теж все одно, виконати вимоги пункту правил 2.4.
Будете вписувати в постанову. Вам зараз для чого? Ви просто хочете подивитися?
Ні, треба встановити особу, відносно кого я розглядаю справу, розумієте?
То ми до цього дійдемо.
А як дійдемо?
То може ми спочатку почнемо підготовку до розгляду справи, потім ми ознайомимося.
Ну давайте підготуємося відносно кого.
У мене є клопотання, потім ми ознайомимося.
Яке?
Клопотання?
Да.
Яке?
Да.
То в мене їх може бути дуже багато.
Ну то давайте я вас вислухаю.
Ви не знаєте цього? Ну то давайте, може, ми про підготовку спочатку почнемо? Бо ви так дуже швидко все починаєте працювати.
По підготовці відносно кого розглядається справа. Відносно кого розглядаємо справу, розумієте? Я не знаю.
Ну я поки водій.
Поки водій, розумієте, може справа бути відносно.
Ну <laughs> хорошо, якщо, наприклад, я вдома забув документи, то що мені нічого не треба пояснювати?
Треба встановлювати вашу особу, розумієте?
Ну то встановлюйте, будь ласка.
Ну.
Що в райвідділ поїдемо, не маєте права.
То що не має права?
А чого не маєте права?
А як мені встановити особу?
А ви не знаєте, Кодекс України про адміністративні правопорушення.
А як мені встановити Особу. Хорошо, як мені встановити особу?
Ви не знаєте, в яких випадках застосовується затримання особи?
Дивіться, як мені встановити по-іншому особу, якщо ви не маєте документів?
Та я можу паспорт показати. Ну давайте ми спочатку будемо розглядати справу, потім це.
Показуйте паспорт. Ну то давайте я буду знати, відносно кого я розглядаю справу, тоді будемо далі продовжувати розгляд справи.
Добре. Давайте, може, ми з доказами якось ознайомимося.
Давайте спочатку встановимо особу.
Ну, встановлюйте, будь ласка.
Посвідчення водія або будь-який документ, який засвідчить.
Скільки штраф грошей за?
За те, що за ваше правопорушення, що я сказав, 255 гривень.
Да. Ну, а за 126 скільки там?
425.
Ну, то нічого страшного.
Да?
Давайте будемо цей.
Давайте не встановлювати вашу особу.
Давайте будемо.
Хорошо, давайте паспорт.
Та давайте докази спочатку подивимося. Якщо будуть у вас докази прив'язані до того місця, буде видно якусь там розмітку, якісь знаки. Ну, взагалі, які можуть бути докази, якщо ви їхали напроти?
Так.
Ну, які можуть бути докази?
Як які?
Як ви, наприклад, якщо навіть якщо я щось порушив, хоча там не було ні одного знака.
Спорим?
Що, знак там був?
Да.
Де?
Спорим?
Да?
Да.
Ну, може, він, значить, дуже круто висить по ГОСТу. Раз його дуже хорошо видно, да?
Нормально висить. Нормально він висить.
Ну хорошо, даже если там знак той висить, як ви взагалі це прив'яжете?
Так.
У вас є безперервний запис того, що я поїхав під цей знак.
Ну. Що? Ні, під знак не видно.
Ну дивіться, ви розвернулися.
Видно, як ви їхали там на зустріч, так.
Ну то при чому? А видно, що я їду за рулем?
Стоїть,
Може, це він їде за рулем?
стоять водії, правильно?
Ну хорошо, ви зараз туди поїдете, то знімете. А я вам скажу, що ну, півчаса назад воно фарбою було замальовано. А коли ви поїхали вже туди дивитися, то вже дорожні служби стерли ту фарбу.
Ну, може і так.
Ну то що ви мене починаєте грузити?
Ну, то докажіть, що це так є.
Давайте покажемо.
То що, питань немає.
Давайте докази, будь ласка, це.
Зараз докази будуть, зараз.
А ваша камера це знімає чи ні?
Зараз ні, я вам казав, що згідно 40 знімає, я ж не казав.
А. Добре, давайте докази, ми будемо ознайомлюватися.
Зараз.
251 стаття, будь ласка.
Зараз мене колега достає відео саме.
Ну це ще питання, на які носії у вас вони записані.
На реєстратор, яка різниця?
А, велика різниця. Стаття 40 вам нічого не говорить закону України про поліцію?
Говори.
Ну, говорить, то як ви маєте записувати?
Говори. Що це записувати?
Ну як ви маєте реєструвати правопорушення?
Я вам докази надам. Питань нема.
Та при чому тут докази? Яким шляхом вони будуть у вас получені? Ви не розумієте, про що я говорю?
Я розумію, про що ви говорите. Ну я вам докази.
Ви
251 виконую.
маєте право збирати докази. Ну у вас є тільки один шлях, що це може бути автоматичними засобами.
Ну.
Ваш реєстратор базарний — це автоматичний засіб.
Оскаржите наші дії, якщо ви.
Ну оскаржуйте мої. Будь ласка, йдіть платіть в суд, оскаржуйте мої дії.
Хорошо. Я ж
Чого я маю кудись ходити?
Та не ходіть.
Вам від мене щось треба, чи мені від вас щось треба?
Ну, я хочу, ви не порушували.
Ну я й не порушую.
А я кажу, що порушуєте.
А я не порушую.
Ну.
Ну то доведіть, будь ласка. Ви кажете, що я порушую.
Я довожу. Зараз я доведу. Зараз я доведу, не переживайте.
То у нас, мабуть, в Україні презумпція невинуватості, правда?
Ну я доведу, я доведу.
Доведете, напишете постанову, то тоді я буду порушувати.
Да. Хорошо. Питань нема.
Ну то все, давайте, будь ласка.
Зараз буде відео, зачекайте.
Давайте.
Добрий день.
Добре.
Старший інспектор лейтенант поліції Грищук.
Можна посвідчення ваше подивитися?
Знаєте?
Посвідчення можна глянути?
Да, звичайно.
Грищук Андрій Олексійович. Добре.
Будь ласка. Тут чуть-чуть ближе, секунду. Вот. Транспортний засіб, цей Mercedes Sprinter стоїть в лівому ряді, точніше в правому ряді, ви перестраєтеся в лівий ряд. І здійснюєте рух прямо.
Ну. І що тепер? Так я щось по відео не бачу, що я нарушив.
Я ж не бачу.
Ну якийсь знак, ну що я нарушив?
Ну, знака тут не видно, розумієте, бо ми то, що ми їхали вам на зустріч.
Ну то які до мене питання? Ну то які питання до мене?
Ну як якісь питання? Але ж знак на світофорі є, розумієте?
Ну то я вам говорю, дивіться, які ви можете збирати докази.
Так.
Про законність ваших доказів це ще мова буде далі.
Так.
Ви мені тільки що показали відео. На відео я просто їду.
Так. З лівої смуги.
Ну, далі. Я вам говорю, добре, якщо навіть я щось порушив, там є, як ви говорите, знак, да?
Так.
Ну добре, навіть якщо я його не побачив. Там, я так розумію, права смуга, що їхати прямо, а ліва смуга повертати наліво, правильно?
Наліво. Оце ліворуч, все правильно.
То от скажіть, будь ласка, так як по правилах дорожнього руху, так? Цей знак діє в яких випадках?
До перехрестя.
Ні. Я так думаю, навірно, повинна бути розмітка, правильно?
А якщо немає дорожньої розмітки, водій керується дорожніми знаками, якщо немає розмітки.
Ну то він, значить, не діє, почитайте, будь ласка. Ну та... Да, хорошо, я вам скажу, якщо немає розмітки, я їхав так, як треба.
Ні, якщо немає розмітки, водій керується дорожніми знаками.
Ну доведіть мені зворотнє, будь ласка. Ну я говорю, там не було знаку.
А якщо засніжена дорога, наприклад?
Ну то, будь ласка, візьміть лопату і почистьте, щоб було видно розмітку.
Є випадки, коли дорожньої розмітки не видно, або вона відсутня.
Ну то я не порушив.
Тоді водій керується дорожніми знаками.
Ну то я керуюся дорожніми знаками.
А?
Я керуюся дорожніми знаками.
Так, то там стоїть знак.
Так я не розумію, що я порушив. Ви мені показали відео, так?
Там стоїть знак, рухна смуга. Так.
Ну тільки я не бачу. І на відео я просто їду і все.
Зараз можемо поїхати на те місце, подивитися.
Я вам говорю, як ви прив'яжете цих два відео. Я вам говорю, що коли я їхав, той знак був зафарбований фарбою. Доведіть мені, будь ласка, що за скільки ми вже тут, хвилин 15 стоїмо, що його за цей час автодорожні служби не почистили.
Так.
Ну ви розумієте, що це абсурд? Я ще розумію цю нашу полеміку, якби я створив би якусь аварійну ситуацію чи туди-сюди.
Якщо не
Ну, це була друга відповідальність.
По-перше, не почищена дорога, розмітки взагалі просто немає.
Тоді треба бути уважнішим, слідкувати за дорожніми знаками.
Ну то я й уважний. Хлопці, я й уважний.
Ви не уважні, якщо ви не слідкуєте за дорожніми знаками. Або ви ігноруєте дорожні.
Хлопці, ні, я знаки не ігнорую. Чесно сказати? Чесно сказати.
Так.
На першому світофорі, реально, там Було видно знак на світофорі, що їдемо прямо, я перестроївся в праву полосу, я поїхав з правої полоси, я поїхав прямо.
Так. Так.
На цьому другому, може, я не побачив його.
Так само Ви не побачили.
Ну, то, що, по-перше, я вам говорю, то, що не почищена дорога. Ну, по-перше, цей знак діє тільки тоді, коли видно розмітку, розумієте?
Ні, ні, ні.
Да.
Ні.
Це знаки.
Хлопці.
Якщо знаки діють, навіть якщо розмітки немає, знаки все одно діють, розумієте?
Та я це розумію, ну дивіться, коли є розмітка, то тоді людина розуміє, що ти з цієї полоси їдеш наліво, а з тої полоси їдеш направо або прямо, так?
Тоді, може, знаків не буде. Так. Так. Коли сніг впав, знаків теж немає, розумієте? Ой, розмітки теж немає.
Хорошо, а, наприклад, така ситуація, так?
Так.
Уявімо, наприклад, що тут дві суцільних лінії.
Не поняв.
Наприклад, уявімо, що тут дві суцільних лінії, так?
Так, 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 так.
От уявили, так? Засипало снігом, так? І от їх не видно. От я, наприклад, можу наліво повернути через дві суцільні?
Ну, звісно, можете, якщо їх не видно. Але якщо є знак, якщо є знаки, ну якщо є знаки, то ви повинні керувати дорожніми знаками.
Ну так то ж тут так само, така сама ситуація. Ну дивіться, та я розумію, дорога була широка. А де, наприклад, як я маю знати, наприклад, я не місцевий, та я можу навіть бути місцевим.
Так.
Як я маю знати, що обочина не почищена з одної і з другої сторони? А може тут дорога взагалі 20 метрів?
Може.
І тут, наприклад, є дві полоси повертати наліво, наприклад. Ну таке ж може бути.
Але якщо ви не впевнились, то треба триматися якнайближче до правої сторони проїжджої частини.
Ні, ну то хлопці, та я ж не створив жодної аварійної ситуації, нічого ще не створив.
Ну, за аварійну ситуацію, розумієте, інша відповідальність є.
Ну, я таке це розумію, хлопці.
Ну.
Ну то я просто не розумію, до чого ця полеміка.
Хорошо.
Якщо ви не бачили, наприклад, знаків і не бачили розмітки, то це просто що, він на перехресті виходить?
Хорошо.
Що-що?
Якщо ви, наприклад, не бачили знака, що там 5-16, який напрямок по смугах.
Ні, ну так. Так при чому там же ж було дві смуги руху?
Ну, ви кажете, вже дві смуги руху, там знак стояв перед тим.
Ну так я говорю, що.
Хорошо, ладно.
Коротше, це.
Ну, довго і довго спорити.
Закінчимо розгляд справи, так, згідно 22 статті. Звісно, ви не перевіряєте посвідчення водія, розумієте?
Ну дивіться, ми вже дійшли до того, що я вже нічого не порушував, так?
Що? Я кажу, що ви порушите, але за малозначністю. Як ви кажете, ви ж нічого не створили аварійну ситуацію. Ми закриємо розгляд справи.
Ну. Да.
Будьте уважніші. У нас дорога трохи в аварійному стані знаходиться. Її ремонтують, так що слідкуйте за дорожніми знаками.
Хлопці, якщо чесно, тих, хто ремонтує цю дорогу, їх треба тут і закопати.
Так. Турки?
Ну, тут,
Казали, на кінець осені зроблять.
ну, побачимо, як вони роблять.
Так як китайці.
Ну.
Що? Добро, будьте уважні, щасливо.